Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, ми разом з вами помолимось. А знаєте, я сьогодні для себе ще і ще раз нагадав про те, що є дуже важливі речі, і ці важливі речі є в моєму житті, і ці важливі речі можуть бути в вашому житті. Знаєте, я людина, яка дуже люблю читати, і в мене дуже велика бібліотека, я дуже різні книги читав і читаю, і коли був менший, дуже полюбляв пригоди, історії, любив літературу і таке все. Але чим більш я зростав, чим більш я рухався в пізнанні Бога, ось то я мав для себе деякий вибор, і хотілося б сьогодні порозмірковувати, чому цей вибір, він так необхідний, то є мудрість Божа, коли люди вибирають Божу книгу Біблію замість філософії і людських роздумів, всякого сверхлюдського мудрствування в богословії і решта. І знаєте, перше, на що я звернув увагу, що тільки Слово Боже, то є сила Божа до спасіння. Не якась філософія, не щось таке надумане, не якісь згадки якихось людей чи їх досвід. Слово Боже є те, що дає спасіння. І ми читаємо Євреям, 4 розділ, 12 віршик, Павло каже наступне. «Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до розділу душі і духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки і наміри серця». І 13 віршик. «І немає створення, сховалося б від нього, але все оголене і відкрите перед його очима, йому дамо звіт». І тому, коли я зважаю на Слово Боже, воно підбадьорює кожну людину до спасіння, і воно каже, що всякий, хто покличе ім'я Господнє, він буде мати спасіння, якщо все це буде робити з вірою, з вірою в Господа і з вірою в те, що Його Слово, як ми тільки що читали, воно живе і дієве. І тому це важливо. Наступне, на що би я звернув увагу, це чому я вибрав Біблію, Слово Боже, серед цього всього великого вибору книжок і думок. Слово Боже є сила Божа та основа віри.
І ми читаємо Римлянам 10:17, Павло каже так: «Віра приходить тоді, коли людина слухає післання, і чують вони тоді, коли хтось проповідує добру звістку про Христа Ісуса». І тому Павло, він затверджує це, він нагадує, він підбадьорює, він каже так, ми читаємо Євреям, 11 розділ, 6 віршик. «А без віри милим Всевишньому неможливо бути. Бо той, хто йде до Бога, мусить вірувати в Нього, в Його існування, і також у те, що Він нагородить тих, хто шукають Його». Знаєте, я розмірковував над цими текстами і те, що приходить в серце, що я шукаю того, хто дав це слово. Я шукаю вірою автора того, хто писав Духом Святим це слово через натхненим Духом Святим чоловіків. І це важливо. Наступне, про що я згадав, чому я зробив такий вибір. Слово Боже – то сила Божа, Його мудрість над людську мудрість і над усяку людську філософію. Дуже гарно про це говорить Павло, коли ми читаємо перше післання до Коринтян, перший розділ, і тут ми читаємо з 19-го віршика, він каже так: «Адже написано, знищу мудрість премудрих і розум розумних відкину, де мудрий, де грамотний, де вчений віку сього. Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство, оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить безумству проповіді». І це важливо. І коли читаємо трошки нижче, там уже аж наприкінець цієї глави розділу, він каже так: «Від нього ж і ми є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освященням і викупленням, щоби збулося написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом». Знаєте, усякий раз, коли я розмірковую про це, хочу звернути увагу на мудрість людей. Я звертав на мудрість мого батька, і він був дуже мудрою людиною. І я гадаю, що це була Божа мудрість через пізнання Бога і Його Слово. Він мав 4 класи польської школи, але ті рекомендації, які він давав мені, все те, що він казав, воно було дуже мудрим.
Він допомагав в цьому. І тут Павло, він про це каже, що інколи люди думають, що мають багато освіти, то вони мудрі. Мудрість – то не освіта. І це дуже важливо, що Бог говорить, що Христос став нашою премудрістю. І тому Слово Боже, коли ми приймаємо з вірою, коли ми через нього пізнаємо Господа, воно приносить мудрість в наше життя. І ми читаємо притчі 3:5. «Усім своїм серцем довіряйся Господу і не покладайся на власний розум». Я дуже часто, коли проповідую, я кажу людям про те, що Біблія, вона надто прагматична, щоби від неї відрікатися або відказуватися від того, що вона говорить. І чому? Тому що Господь, Він відповідає за своє слово. І Він діє цим словом в нашому житті, Він дає мудрість, яка зберігає нас від оцих всіх хвилювань цього світу і всього того, що приходить на нашу душу. Наступне, про що я міркував, чому я вибирав Слово Боже для свого життя. Слово Боже – то сила Божа у часи біди та лихоліття, тільки воно може потішати і потішить кожного з нас. Знаєте, це дійсно так. Кожен день чуєш такі новини, які кроваві. Дуже багато лиха сьогодні в Україні. І тоді, коли сідаєш раненько і читаєш Слово Боже, коли читаєш псалми Давида, приповісті, коли читаєш Євангеліє, послання, і ти знаходиш потіху, яку Бог дає через Слово Боже. І дивіться, ми читаємо 23-й псалом, 4-й віршик. Господь говорить через Давіда наступні слова. «Коли б я пішов долиною смертної тіні, то не боятимусь лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішають мене». Знаєте, він говорить своїм учням, тоді, коли він уже полишував їх, він сказав наступне: «Ось я з вами в усі дні. Дні турбот, дні лиха, дні біди, дні війни, дні хвороб, в дні радості, в дні скінчень, і я буду до скінчення цього віку в кожному вашому дні». І про це говорить Слово Боже. Це те, за що можна ухопитися. Знаєте, усякий раз, коли ми читаємо Божі обітниці, ми читаємо Боже Слово, натхнене Святим Духом, і Божий мир, він приходить в серце. Дух Святий, він керує в цьому. І що він робить? Він потішає кожного з нас.
Ще про що би я сказав, що я вибрав Слово Боже, Святе Письмо, чому, а не щось інше? Бо Слово Боже – це сила Божа у боротьбі з ворогом, як внутрішнім, так і зовнішнім. І Павло говорить, коли ми читаємо Єфесянам, 6 розділ, 17 віршик, але можна всю цей розділ читати, він каже так: візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Слово Боже. Важливо мати цей меч в своєму житті, і то є Слово Боже. Він також дуже важливий для нас, цей меч, Слово Боже, бо він допомагає нам перемагати як внутрішнього ворога, так і зовнішнього. І Слово Боже, воно відкриває, судить, очищає і дає сили не грішити. Ми читаємо 119-й псалом, 9 віршик. Давид говорить так: як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя, лише дотримуючись слова Твого слова. І ці рекомендації Божі, вони дуже важливі, тому що вони допомагають нам на практиці життя зрозуміти, де ми повинні бути, з ким бути, що робити і від чого тікати. Дуже мені до вподоби, то перший псалом, і ми читаємо тут перший, другий віршик. Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих і не стає на дорогу грішних, і не сидить у зборі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і ночі. І далі Давид каже, він буде як те дерево, що при потокі води, яке приносить плід, і там не тільки листя, він буде благословенний Богом. Тому дуже важливо зважити на те, що Слово Боже, воно застерігає з одного боку, воно каже, щоб не брати в участі в раді нечестивих, не стояти на дорогі грішних і не сидіти у зборі кепкунів. І воно показує, в чому повинно проводити час. І він каже, але він насолоджується Господнім законом. Знаєте, це дуже важливо. Важливо те, чи дійсно є Слово Боже насолодою для нас. Чи це є тільки закон, тільки обов'язок, тільки те, що без упину такі пастори, як я, все кажуть, читайте Слово Боже, роздумуйте, розмірковуйте, чи стало Слово Божим насолодою, таким десертом всього того, що я маю через пізнання, через те, що я дивлюся, читаю і чую. Чи є воно дійсно для кожного з нас оцею насолодою? Наступне, про що важливо сказати, коли ми говоримо, чому вибираємо Слово Боже, Святе Письмо. Бо Слово Боже – це Його сила у керівництві життя та в прийнятті рішень. І Павло про це каже, що це те, що говорить Господь через святого апостола Павла, 8 розділ Римлян, 14 віршик. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі, Він керує через Слово, відкриває їм Духом всяку істину. І це для нас є великим підбадьоренням. Наступне, коли ми звертаємося і читаємо Слово Боже, Він допомагає нам підкорятися Божому керівництву, знаючи, що Господь любить, знає наше життя, і Він керує всім цим. І Павло каже, він дає таку гарну рекомендацію, коли ми читаємо до Филип'ян 4 розділ 6 віршика. Він говорить так: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові, і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай збереже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». І він говорить, що це все те, що допоможе нам рухатися з Господом, бо Він буде керувати, бо Він буде відкривати і закривати різні двері. Він буде давати все необхідне, але важливо покладатися на Його керівництво і на Його мудрість, про яку каже Святе Письмо. І наступне, про що би важливо згадати, чому ми вибираємо. Знаєте, Слово Боже – це сила Божа у пізнанні Бога та Його волі, Його Сина, Його обітниць і керівництва Святого Духу. І знаєте, коли ми читаємо 2 Коринтян, 4 розділ, 6 віршик, Павло каже так: «Бог, який сказав, нехай із темряви засяє світло, освітив наші серця, щоби просвітити пізнанням Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша». І ми через пізнання Господа нашого, Його волі, Його Слова, приходить мудрість, сила, знання, керівництво. Ми маємо можливість помножувати і терпіння, і прощення, і сила Божа у співвідносинах з Господом, та сила Божа у понадреальному духовному світі, у світі, де панує Господь Ісус Христос Духом Святим. І тому цей заклик, він до кожного з нас. Не зупиняйтесь. Я завжди згадую про те, що казав Павло. Він каже, що я ще не той, хто досяг.
І я думаю, Господи, а як же я там досяг? Якщо той Павло мав такі об'явлення, який спілкувався з тобою, який був підхоплений до третього неба, який бачив і чув дуже-дуже всього багато, і він каже, я ще не досяг. І він каже, що я маю таке бажання, я докладаю всі зусилля, я все рахую за ніщо, аби тільки пізнати Господа нашого Ісуса Христа. А Петро, він підкреслює це також, коли ми відкриваємо друге післання Петра, перший розділ, і тут з третього віршика: «Благодать вам і мир хай помножиться в пізнанні Бога і Ісуса нашого Господа». І далі він каже, що все потрібне для життя і благочестя вам даровано. То ви докладайте всіх зусиль своїх і у вірі вашій покажіть деякі речі, які дуже важливі, бо тоді пізнання Господа, воно помножується. І він говорить, коли ми читаємо з 10-го віршика: «Тому, брати, все більше більше намагайтеся утвердити ваше покликання і утвердити ваше обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетесь. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа». І він каже, як все це помножується в нашому житті, то восьмий віршик він наголошує так: адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, ми можемо мати кожен свій досвід взаємин з Господом. І я хочу сказати, що цей досвід, він дуже особистий. Є мій досвід взаємин і спілкування з Господом, і є ваш досвід. Але Господь мені і вам каже, щоб ми то все розширювали, щоб ми все це помножували, тому що через це помножується Божа благодать і мир в нашому житті, пізнанні Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. І тому сьогодні хотілося би сказати: Боже, ми так дуже вдячні Тобі за Твоє Слово, яке живе, яке дієве, яке ми прийняли по вірі і тепер маємо надію і маємо віру в те, що маємо вічне життя. Ти дав нам дар Святого Духа, Ти відкрив нам розум, і Павло каже, що ми маємо розум Христа, щоби все це вміщати, розуміти і керуватися цим. Тому хай би Господь благословив всіх нас завжди мати найкращий вибір. І той найкращий вибір для духовної поживи – то є Слово Боже. Коли ми читаємо в присутності Господній, коли ми просимо по вірі, щоб це вміщалося в наше серце і розум наш, коли ми говоримо: Господи, через це Слово дай нам знання і розуміння, то Господь дає.
І тому хай Господь благословить, щоб в кожному дні, коли ми маємо духовну спрагу і духовний голод, щоб ми знали те місто, яке може дати нам, і ту книгу, яка може дати нам задоволення. Вона обов'язково приведе нас до живого хліба, до Ісуса Христа, який сказав: «Я є хліб живий, який зійшов з неба». Він є тою живою водою. І про все це говорить Святе Письмо. Знаєте, це дуже підбадьорює. І кожного ранку я сідаю, я читаю Слово Боже, я беру собі олівці, і через те, що Бог говорить, я його там розмальовую, і щоб воно мені впадало в око, щоб я запам'ятовував те все. Тому хай Слово Боже буде самим важливим Божим подарунком для нашого життя по вірі і керування. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми дуже вдячні Тобі за святе Твоє Слово. Ми дуже вдячні за об'явлення цього Слова. Ми дуже вдячні за силу цього Слова. Ми дуже вдячні за те, що це є Твоя мудрість і керування для нашого життя. Допоможи нам дуже любити Твій хліб, Святе Письмо. Допоможи через цей хліб і через цю святу книгу все більше і більш пізнавати Тебе, мати спілкування. Господи, насить нас собою, як отім живим хлібом, і дай нам тої живої води, бо ми спрагли по Тобі. Про це все благали в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай ці віршики Святого Письма, нехай вони рясно будуть в нашому серці. Нехай Слово Боже змінює нас. Нехай воно захищає, дає надію. Нехай воно веде нас в вірі. Про це все ми благаємо у Господа. І тому будьте благословенними в цьому дні. Ви, ваші діточки, онуки, близькі, рідні, друзі, батьки, церкви ваші, нехай Божий захист буде над усіма вами. Бо Він сказав: не покину вас, не залишу і завжди буду з вами кожного дня. Тому ж біжимо до Господа, бо Він свої обійма вже відкрив до кожного з нас. Будьте благословенними в цьому дні.